Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Серед безліч рецептів десертів французької кухні тарт яблучний посідає особливе місце. Він має незвичний вигляд та неповторний смак. Мінімум тіста та максимум начинки. Рецепт я взяла із книжки «Французька кухня». Давайте приготуємо. Отож, для приготування тарту візьміть 5-6 яблук, зніміть з них шкірку та поріжте на шматки. Скропіть соком лимона, аби яблука не темніли. Підготуйте форму. Я взяла форму діаметром 26 см, обклала фольгою і низ виклала пергаментним папером. Покладіть яблука. Беріть яблук небагато і ріжте на дрібні шматки. Так яблука краще пропечуться і не будуть сирими. Присипте яблука ванільним цукром та корицею, якщо любите корицю, якщо ні, не додавайте. А тепер приготуємо тісто. Візьміть 100 г масла, 180 г борошна, 1 яйце, 50 г цукру і все перебийте в блендері. Можете тісто замісити руками. Я вам покажу один дуже цікавий метод, яким я користуюся дуже часто при приготуванні пісочного тіста. Я висипаю тісто у поліетиленовий мішечок і розкачую його до такої товщини та величини, яка мені потрібна. В даному випадку мені потрібно 26 см. Подивіться, яке гарне тісто виходить. Я беру качалку і в кульочку в пакеті целофановому гарно його розкачую. Кладу до морозилки на 15 хвилин. Поки ми зваримо карамель, тісто вже прихопиться. А тепер приготуємо карамель. Візьміть собі сотейник і поступово невеличкими частинками всипайте 100 г цукру та проваріть карамель на середньому вогні. Якщо ви будете варити на великому вогні, карамель вам буде дуже швидко горіти і буде гірчити. А якщо на малому, то будете годину варити карамель.
Поступово всипайте цукор і розмішуйте. Коли весь цукор ви розтопите, і він буде такого відтінку та кольору, якого ви бажаєте, а саме карамельного, додайте 50 грамів масла і виключіть вогонь. Вилийте карамель на яблука. Аби карамель не витікала, ми використали фольгу. Дно встелили фольгою. Розігрійте духовку до 200 градусів, витягніть тісто, перевірте ще раз, чи воно у вас добре розкачане. Так, подивіться, от в мене прекрасно. Намотайте на качалку і викладіть поверх яблук. Дуже старатися не потрібно, адже це буде низ нашого тарта. Викладаємо і кінці загинаємо всередину. А тепер беремо ніж і робимо дирочки. Якщо ми не зробимо дирки, то тісто не пропечеться і буде ніби сире всередині. Я пекла при 200 градусах 35 хвилин. Півгодини дайте остигнути нашому тарту. Тепер подивимось на результат. А результат того вартий. Подивіться, нічого не прихопилося. Гарненько знімаємо пергамент і вуаля! Чудово! Хай вам смакує, друзі! Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».